Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І я сьогодні хочу подивитись, поділитися з вами моїм новим придбанням. Це таро кристальних видінь або ж кристальних передбачень. Давайте подивимось разом. Це старенька колода, не новенька, геть, одинадцятий рік її випуску. Я скуповую <laughs> зараз ці колоди старі, тому що вони мені подобаються. І піди знай, що з ними станеться за пару років, можливо, їх перестануть випускати. Замовляла я на Амазоні. Дуже мені цього разу погано прийшла доставка з Амазону, як ви бачите, дуже побиті карти, побита, побиті коробки, дуже, ну, знищені, можна навіть сказати. Треба буде їх підклеїти. Одну, одні, дві вже я підклеїла, покажу пізніше їхню розпаковку. Я не знаю, в чому причина, але це жах просто. Але я не можу виставити ніяку претензію їм, тому що я замовляла ці карти на ен пе Shopping. Тому ось така історія. Ну, на жаль. Так, давайте ми ось так зробимо красу. <clears throat> Ось так. О! Та ви що? Та ви що? Боже, яка красота! Оце я придумала. Е, так, тут є е, перфорація. Колоду намалювала Дженніфер Галасо. Е, мені подобаються ці колоди від художників, дизайнерів. Е, це дуже гарно. Тут, до речі, є карта вступ, є м, така сорочка, тут дуже симпатичні, дуже гарні кольори. Карти. Є у нас з вами гайд. Е, хороші значення, в принципі, описана карту і про, про неї мова йде. одинадцятий рік копірайт. Невеличкий гайдбук такий, ну, достатньо маленький, але нехай буде. Так, і, власне, ось така колода рівненька. Трошки-трошки в мене поїхала, але це виправиться. І е, якість стандартна ю ес Games, дуже приємна якість карт, дуже хороша, дуже приємний масляний, масляний такий картончик. Мені дуже до вподоби. Ну і, власне, самі карти, дуже красива робота художниці. Так, вона може здаватися трошки наївною, але, як на мене, це дуже симпатично. Зараз мало хто малює руками колоди і мало хто замовляє, тому що це коштовний процес. Українських художників замовити колоду Таро, відмалювати по референсам, які ви їм даєте, це мінімум дві тисячі доларів, а то й більше. Це вартісно. І я вважаю, що художники, ну, справедливо ставлять таку ціну на свою, на свої роботи. Я, ну, не маю нічого проти. От, тому я так стараюся періодично купувати українські колоди, такі вартісні, ну, щоб підтримувати наших художників, щоб вони створювали ще більше, ще краще. От не Іван Мейд, гарна робота в нього така воєнного часу, от в ем, Інеси е, та, що зробила таро місячного світла. Ну, от періодично з'являються гарні колоди, і теж таро українського міфу одна художниця відмалювала. Це чисто Вейт, клон Вейта, дуже мені подобається. І таро від Еларії, яке їй малювала інша ну, художниця на замовлення, і ця ж сама художниця ще співпрацює з однією авторкою, вже вона ораку, два оракули їй намалювала. Ну, коротше, у нас є достатньо багато художників, які цікавляться темою таро, яким тема таро близька, і вони її зображають. І, власне, ну, хочеться їх підтримувати. Ще я там на кілька дивлюсь колод. Дводушник я дивлюсь колоду, це таро старих богів. Дуже цікава, і я чекаю, коли її домалюють, і я підозрюю, що <laughs> вона теж буде коштувати там десь в районі ста доларів. Не знаю, не знаю, чи, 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 чи готова я до цього. Але в будь-якому випадку така можливість є, да? Тобто, якщо ви хочете винятково українські колоди, вони, в принципі, їх знайти можна. Так само стратег випускає абсолютно по, по таким <laughs> смішним цінам колоди, <clears throat> які продаються в Аврорі, да? сто сорок гривень, максимальна ціна. Тобто, будь ласка, можна там <clears throat> і дешевше їх придбати. Але ця дуже красива, дуже ніжна. Ой, така вона прям енергетично наповнена. І карта невідомості. Ух ти, тобто тут є додаткова карта невідомості. Дуже красиво. Така, я ж кажу, наївна. Я не захотіла цю колоду купувати в з Аліекспреса. Не захотіла. Дуже мені сподобалися роботи, дуже вона гарна. Кольори мені дуже до вподоби. От я люблю такі кольори. Вони дуже симпатичні, вони такі, ну, мене вони наповнюють, дають мені дуже багато а, натхнення. Я, в принципі, люблю такі, я і макіяжі роблю в подібній гамі дуже часто. Тобто для мене це прям дуже приємно. Так, ну тут дуже красиво все. Дуже всі з, з цими, з крилами. Ну, все, все прям вау. Так, так, вона дійсно, вона трошки наївненька, вона, може, якась там не дуже, як це, не художньо витончена, але в ній є свій шарм. От мені іноді така наївна промальовка, іноді хочеться такої, знаєте, простої, базової е, промальовки з дуже гарним, гарними кольорами, от, щоб вони не, пере, не перевантажували око. Пентаклі такі вже більш в зелено-жовту гаму. Теж дуже красиво. Кристали навколо. Єдине, що от авторка пише, що це кристальні бачення, але вона не, не описує, що тут за кристали вона сюди ставить. Так? Ну, з іншого боку, тут у нас є всякі інші колоди по кристалам, так, які можна подивитися. Ой, дуже гарно. Тут у нас багато тварин.
Красива така. Ну і якість U S Games теж додає, додає, скажімо так. Боже, який, дивіться, лев посміхається. Гляньте на цього упоротого лева. Ой, клас. Так. Дуже гарно, дракони є. А десятка жезлів, яка цікава, дивіться. Тут е, людина не сама свій вантаж несе, у неї є тут допомога. Це хорошо. Так. Вау, тут єдинороги летять, спішать. І тут у нас дракон, і лев на жезлах. Ой, та ви що? Та ви що, дуже-дуже нравиться. Ой, красиво, дуже, а тузи, які тут мені дуже зайшли вони, і мені вони дуже до вподоби. В общем, така от у мене новиночка, теж, я ж кажу, давно на неї дивилася, вона в мене була і на Аліку в кошику, але я вирішила купити оригінал. Не знаю, може, треба було Алік купляти, бо приїхало таке побите все. Ну, в общем, раз на раз не приходиться, як то кажуть. Але це було цікаво. Як мінімум, це було цікаво. Так, ну що, давайте я вам пораду видам. Видам пораду, випишу на сьогодні пораду, як рецепт. Давайте, рецепт вам сьогодні. Ой, ну, сьогодні цікавитися треба всіляким хорошим, творчістю займатися. І знаєте, ну, я не скажу прям сильно відпочивати, але займатися в задоволення, да, в охоту. Коли от вам дійсно хочеться щось зробити, хочеться десь щось під, підписати, можливо, підспівати, підтанцювати. Отут от я вам скажу, що тут треба свою енергію направити кудись, да? Якусь сублімацію начудити. Тому що паж жезлів тут конкретно вона грає на сопілці. І для неї це її реалізація в будь-якому випадку. Можливо, вона там не дуже гарно вміє грати на цій сопілці, але вона хоча б старається, вона, ну знаєте, сіла і займається, сіла і тренується. Бо одразу, звісно ж, ви нічого не, не, не досягнете, якщо тільки почали щось робити. Потрібна практика кожного дня, кожного дня потрібно робити, щось тренуватися, і таким чином ви зможете досягти е, уже, ну, якогось рівня майстерності, да, щоб стати е, тим, тією людиною, якою ви е, хотіли би зайнятися. Тут у нас про ініціативу, да, якщо є у вас е, вилочка проявляти ініціативу чи ні, то тут варто би її проявити. Да? Тому така от історія. Ну от, на цьому все. Я дякую, що ви були зі мною, дякую, що подивились цю розпаковочку невеличку, але сподіваюся, що вона вам прийшлася до душі. Дякую за увагу. Ми побачимося в наступному відео. До зустрічі. Па-па!